Це укриття сімнадцятої Ніжинської школи, яке насправді нагадує повноцінне шкільне приміщення з класними кімнатами, медпунктом, їдальнею та сучасними санвузлами. Тут ще пахне свіжою фарбою після грандіозного ремонту, який власними силами та за свій кошт провели військовослужбовці місцевої військової частини, розповідає директорка.
Укриття було закінчена, робота була в серпні місяці. Укриття нам, можна сказати, подарували наші шефи, військовослужбовці військової частини А тридцять один шістдесят, командир Микола Іванович Кушнір. Під його керівництвом проводилось безпосередньо ремонт цього укриття. Власне, можна сказати, що укриття робили за кошт військовослужбовців, які скинулися своїми грошима, і за ці гроші були зроблено і їхніми робочими руками, їхніми душами і серцями було зроблено таке укриття. Командир військової частини, депутат міської ради Микола Кушнір, він починав день, напевно, і закінчувався нашим укриттям. Турбувався про те, щоб тут було все зроблено якісно і комфортно для дітей. Ну, і так вийшла спільна робота. Звісно, що ціле літо пішло на цю роботу, і колектив долучався, бо багато було такої технічної, такої роботи підсобної, прибрати, винести, помить. Це все був, працював і колектив теж.
Загалом підвальне приміщення займає майже вісімсот квадратних метрів. З них відремонтували понад п'ятсот. Відповідно, сховище на сьогоднішній день може вмістити п'ять сотень чоловік. До облаштування і педагогічний колектив, і військові підійшли з креативом, розбивши приміщення на зони.
Ми зробили такі зонування і за віком дітей, так що можна було діти п'ятого-шостого класу мають окрему локацію, дев'яті класи, випускні клас, випускні класи мають окремі приміщення, тому що ми продовжуємо навчати дітей в укритті, якщо це є така можливість. Початківці мають свою локацію, звісно, вони там співають, вони дивляться фільми, їм, і, і сьогодні вони навіть там харчувалися. Дійсно, ми турбувалися про те, щоб було і місце, де можна зарядити телефони, і е, туалет, і обов'язково вода, як технічна, так і питна вода. Є кабінет психолога спеціально облаштований і медичний пункт. Все оснащення, яке, які вимоги є по укриттю, ми маємо. І з цим всього дотрималися.
Укриття забезпечене альтернативним джерелом живлення.
Ми отримали генератор від управління освіти, нам надало генератор, аптечку надало, ось бачите, фільтри для води. Все це турбота управління освіти. Ми монтували і міняємо воду, турбуємося, щоб вона була якісна, але це управління освіти потурбувалося про укриття не тільки, я думаю, нашої школи, а знаю, що про укриття всіх які є у школах, гімназіях міста Ніжина.
До ремонту укриття за призначенням не використовувалось.
До ремонту тут було підвальне приміщення, ну, скажімо так, технічні якісь кімнати, де зберігались майно певне, меблі, інвентар різний, до речі. Ну, ось так. <clears throat> Але ми змогли залишити і технічні кімнати.
сімнадцята Ніжинська школа дуже постраждала від ворожих обстрілів під час активних бойових дій. На її відновлення кошти виділила Ніжинська міська рада.
На відновлення школи це не капітальне був будівництво, це ремонт був даху, це заміна вікон, вся вхідна група дверей, це гроші міського бюджету, депутати міської ради. Валентина Валентинівна говорила вже не один раз в інтерв'ю, це чотири мільйона триста виділено міською владою на ремонт, на відновлення, скажімо так, школи.
Сьогодні в укритті красиво, тепло і затишно. Під час повітряних тривог дітки тут навіть обідають, а ще дивляться фільми, займаються творчістю, працюють з психологом та відвідують уроки.
Це така е, командна, я б сказала, робота, бо неможливо було, можливо, без, перш за все, без військовослужбовців, неможливо без підтримки міської влади. Просто це було б зробити неможливо. Звісно, і колектив не міг залишитись осторонь. Батьки долучалися за потреби або за власним бажанням, якщо на те було. Хоча батьків ми намагалися взагалі не запрошувати. Це просто були такі, як приходили, у мене є робочі руки, є вільний вечір, чим допомогти? Ми своїм укриттям дуже задоволені і щиро дякуємо нашим військовослужбовцям, що вони встигають все. І відвоювати, і захистити місто, і зробити ось таке приємне, і красиве, і комфортне укриття для дітей нашої гімназії.
Лише спільними зусиллями переможемо ворога на усіх фронтах, каже окрилена директорка. Бо коли навесні школа стояла обстріляна і понівечена, без жодного вцілілого вікна, а на подвір'ї були розкидані снаряди, ніхто й подумати не міг, що за лічені місяці їй дадуть нове дихання, і тут знову лунатиме дитячий сміх.